Ми знаємо, що Україна просить у наших міжнародних партнерів з перших днів війни визнати Росію країною спонсором тероризму. І це робиться не просто так. Насправді вся ця комунікація, яка ведеться, вона звертається в першу чергу до Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати – це єдина держава зі світових держав, якій в законодавстві, в принципі, прописано, що таке країна-спонсор тероризму, і що найголовніше, це рішення має юридичні наслідки і санкції. Тобто, якщо це прийме там Європейський Союз чи прийме якась окрема держава серед наших партнерів, це буде визнанням того, що вони там держава-спонсор тероризму, але не приведе до якихось глобальних наслідків. А от у випадку зі Сполученими Штатами все набагато цікавіше, тому що в них в законодавстві чітко прописано, до чого це призведе. А призведе до безлічі дуже неприємних, я би сказав, дуже критичних для Росії наслідків.